Всім привіт, з вами я Артем. Сьогодні ми знімаємо відео, як ми будемо грати гру мотоцикли. Я дуже раджу вам скачати цю гру, вона дуже прикольна. Сьогодні я вам для початку покажу, як дійти від звичайного мотоцикла до синього, від скутера до сильного мотоцикла. Це доволі легко. І навіть протестую вам синій мотоцикл. Він дуже сильно мощний. І, і розкажу вам про все, все про цю ігру, що я знаю. Поки йде загрузка, я хочу вам, друзі, сказати, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Бо я хочу набити п'ятдесят підписчиків, щоб... Е, просто хочу набити п'ятдесят підписчиків, щоб просто так, щоб мати їх. Може, навіть проведу скоро стрім, пряму трансляцію. Так, ось у вас самий перший скутер. Ви будете кататися на ньому з самого початку. Ось такий він. І далі я скажу. Ви коли маєте оцей скутер, ви зразу з цього скутера купіть на оцей мотоцикл за п'ять тисяч. Він коштує п'ять тисяч недорого. І зразу купіть на нього. Він доволі мощний. А потім зразу з цього мотоцикла купіть на отакий синій, похожий. Ось вам низом показує. Я його перекрасив, трошки улучшив. Ви теж можете його собі улучшити. Ось вам. Тут можна купувати перчатки, у мене червоні, як ви бачите. І прокачувати сам мотоцикл. А далі вже з цього мотоцикла ви, ви пропускаєте отакого. Ось цей і зразу купуєте синій. Я зразу накупив на отакий мотоцикл, він зараз у мене є. Що я чотири, ось, раз, два, три, чотири мотоцикла пропустив і зразу купив п'ятий після того. Дуже прикольно. Він дуже мощний. Ви можете от справа подивитися його мощність, управляємость, торможення. Він доволі сильний. І дивіться, коли ви тільки скачали цю гру зразу, я вам раджу забрати ось безплатні, підписатися на тих ютуберів, підписатися на аккаунт розробника в Ютубі і в Інстаграмі, щоб отримати безплатні гроші і золото. Далі ось тут написано «Получить тисяча шістсот вісімдесят гривень». Ви завтра забирайте. І далі написано: «Відео позже можна посмотреть снова». Ви зразу дивіться ці відео, тут було десять штук. Перше відео було тисяча п'ятсот, ну як там на рандом дають. Значить, зразу десять цих відео дивіться, вам дадуть гроші. І ви вже маєте якісь перші гроші. Може, не збираєте зразу. І десь, бачите, тут є в лівому куткові зверху написаний уровень, нібито. Ось уровень. У мене п'ятнадцять.
І кожен мотоцикл требує свій уровень. От, наприклад, ось. Оцей його синій мотоцикл требує уровень, наскільки я пам'ятаю, п'ятнадцятий, який зараз у мене. Ні, він, здається, тринадцятий, да. Оце його скутер ніякий, оце його теж. Ну, це, здається, десь другий або третій уровень. Чи кожен мотоцикл має с- требує свій уровень. І дивіться, зараз я зайду на свій синій мотоцикл. І сьогодні я хочу його трошки покрасити і улучшити. Ну, красити його, напевно, не буду, хіба що такий темно-синій прям. Що він вийшов у мене такий жорсткий. Да. Далі хочу взяти якусь наклейки. Якісь знайти наклейки. От диво, бачите, є наклейки всякі. Хочу, о, наприклад, отаку о, червону. Так, отаку червону наклейку. Отакого вовка навіть, наприклад. Або ні, може, тут його теж зразу вовка взяти. Да. Я просто зроблю зразу всюди вовка, він мені подобається. Я ось, як бачимо, тепер мотоцикл з наклейками вовка. Це дуже прикольно. Мені наклейки подобаються. Дуже класно. Так. Далі, друзі, я буду копити на отакий о білий мотоцикл. Він требує уровень сімнадцять, а і дев'яносто тисяч коштує. Я буду на нього збирати. Може, вдасться назбирати, побачимо. А зараз хочу вам протестувати цей мотоцикл в ділі. Дивіться, коли ви нажимаєте "Далі", тут у вас є маршрут до аварії, на время і свободна їзда. Свободна їзда розблокирується на двадцять першому уровні, а ні, стоп, не на двадцять першому, а на тринадцятому, наскільки я помню. А е, на время до аварії маршрут розблокирується, наскільки я помню. Ну, короче, вони зразу у вас будуть розблокіровані. Маршрут — це нібито виконувати завдання. Я вам раджу виконувати завдання зразу, бо вони дають зразу за кожне завдання по тисячі спочатку. О, зараз за це завдання тут п'ять тисяч мені. Кожне завдання має свою суму. Я раджу вам, я раджу вам їх виконувати, щоб зробити велику суму грошей для початку на нові мотоцикли. Тут, тут ще й до аварії. Це просто, що ви їдете, заробляєте гроші за кожну проїдену машину, але коли ви вріжетеся в машину, ви програєте. Я це вам потім покажу. І на время. На час, тобто на время це якби то, ну, я буду говорити на час. Це якби то, що там вам дається сто секунд, чи дев... ні, дев'яносто секунд. І ви за той час маєте проїхати е, якусь відстань. Там відстань не, не буде, не буде написано. Ну там, якщо ви хочете виконати квести, то буде написано відстань, а тако ні. І дивіться, Ну, я вам не сильно би радив на время, ну, але якщо ви хочете тисячу заробити просто так, то якщо ви хочете просто заробити якусь тисячу, то можете заходити. Далі. Я хочу вам перш показати, наприклад, до аварії. Ось це, на своєму мотоциклі. Я виберу, тут є автотраса, пустиня, город, зима. Автотраса, вона вам зразу буде відкрита. Пустиня відкриється на тринадцятому, здається, чи на одинадцятому уровні. Город і зима у мене ще закриті. Вони відкриються на двадцять другому город, а зима на тридцять четвертому. Я йду в пустиню. Ви мож... Ну, давайте я вам, як ви будете тільки як скачати цю гру новачками, я вам покажу автотрасу. Щоб ви знали, як там, яка вона буде виглядати, і щоб як ви скачаєте цю гру, могли її грати. Ось, я зараз, бачите, їду. Ось я їду. І подивіться в правому куткові. Не в прав... Ось, бачите, там в правому куткові такі дві риски. Під ними написано сто сімдесят, сто вісімдесят там з чимось кілометрів. Кимини. Це моя швидкість мотоцикла. Зараз їду швидкість сто дев'яносто один кілометр. Бачите, який мотоцикл цей швидкий. Гра трошки може подлагувати, але це нічого. І ось заробляю зараз гроші, просто що їду до аварії. І ось я врізався, і я, можна сказати, програв. Все, далі я вже не можу. Я заробив п'ятсот гривень. І ще ви дійшли до... О, я зробив шістнадцятий уровень. Получив тисячу шістсот і дві золоті. Це добре. Ну, ви вже бачили, як це виглядає. Отака до аварії. Зараз я вам скажу, навіщо в цій грі потрібні золоті монетки. За золоті монетки ви можете купувати мотоцикли, перчатки, ну всяке таке. А саме більше лучше їх не тратьте, не використовуйте їх зря. Бо ось я вам покажу маршрут, бачите? Коли я в нього заходжу, вони вам можуть пригодитися. Бо у маршруті, тут якщо ви, наприклад, не вспієте доїхати до фініша, тут на час, то вам дадуть дополнительну попытку, що ви маєте другу попытку за золоті. Тому, якщо прям дуже сложне іспитання, використайте лучше золоті і отримайте другу попытку. Так буде краще. І ви почнете з того самого місця, де програли. От зараз я виконую одне завдання. От я врізався. І зараз я спавнюсь заново, але так не завжди. Інколи ви можете не заспавнитися. А тут ще є кнопка заднє колесо, але лучше на нього не ставайте, бо ви будете часто тоді врізатися.
Да, зараз я їду дуже швидко. сто п'ятдесят кілометрів. От тут же було мені без виходу, тут їхало три машини переді мною. Так, ви бачите, я перед вами. Тут написано он, в лівій стороні посерединці час. Ну, не посерединці, а знизу час. Мені лишилось шістдесят п'ять секунд. От, блін. У мене трошки подлагує гра, мені важко водити. І ще плюс вам розказую. Коротше, я це завдання не буду виконувати, просто буду вам показувати всякі завдання. Ось яка на заднє колесо стане. Ах. Нібито поки що живемо. Ну, я вже це завдання не виконую, бо я вже багато раз врізався, а дополнительну попытку я брати не хочу. Бо золоті я не хочу тратити, я збираю триста золотих на новий мотоцикл. Тут є мотоцикл за триста золотих. Він доволі таки мощний. Але лучше вже за гроші купити мощніший. Ой, друзі, здається, тут я не виграю вже. Да, п'ятнадцять секунд, три кілометри, це нереально. Ну, от на задньому колесові поїду. Блін, не повезло. Ну, добре, я зразу, коротше, он програю. Он зразу час вийде, я програю. І все. Ось бачите, тут написано продовжить, да, і дві золоті знизу. Це дополнительна попытка. Так, ми виходимо в хатку. Зараз я хочу показати, показати вам, е, наприклад, що вам показати ще? На время. Але на время це таке собі, ну хочете, покажу. Так, зараз вийде, ось далі. І ось на время. Зараз покажу вам, як це на время. Там вам дається дев'яносто секунд і просто їдете. Ви бачите, тут де... Ні, тут дається таки сто секунд, дев'яносто дев'ять. І ви просто їдете, заробляєте гроші. Побачимо, дало плюс сто. Просто їдете, заробляєте гроші. О, ще плюс сто. І ще я хочу вам розказати, в цій грі такі нібито обгони. Якщо ви їдете майже впритик до машини, вам зачитується обгон. Це означає, нібито ви обігнали ту машину. У вас тут будуть завдання з обгонами. Тому лучше вчіться. О, бачите, я приїхав і засчитали сто. Це означає, що я обігнав машину. Так, я врізався. Добре, їдемо далі. Ой, я знову врізався, вибачайте. Все, їдемо далі.
І знову врізався. Так, ще тридцять шість секунд. І бачите в лівому кутку зверху кубки. Кубки — це нібито у вас рекорд. Чим більше кубків, тим вищий у вас рекорд, і то, і тим більше ви топ у місці на рей-, дошці рейтингу. Я не знаю, на якому я топі, може, на т-, не знаю. Ну, тут є ігроки в сто разів краще мене. Я цю гру всього граю як пару тижнів, тому я тут ще не професіонал, але просто хочу вам розказати про неї. Вона дуже прикольна. Це як симулятор мотоцикла. Щоб її скачати, просто назвіть симулятор мотоцикла, а потім в кінці відео я вам покажу її картинку. Картинка як в Play Market, так і тут однакові. Так, і я ще хочу вам дещо показати, наприклад, що. Що зараз побачимо, що вам покажу. Щось вам ще зараз хочу показати про цю ігру. Так. Тут є квести. Квести — це доволі прикольна гра. Ви ось бачите, написано, я вже всі квести виповнив до відео, тому мені немає їх виповнювати. І бачите, тут безплатні подарунки. Тут написано, е, що ви в минуту вісім гривень получаєте. Я зараз забираю свої. Так, і в мене, я бачу, тридцять золотих. Я їх ще поки що не трачу прям сильно. Я хочу наз-, попробувати назбирати на один мотоцикл. Зараз я його знайду. Ось. Ні, стоп, де він є? Мотоцикл є за золоті. Я не пам'ятаю, який він на вигляд. Но він за золоті. Ось. триста золотих. Він доволі такий не мощний, але тут є мотоцикл сильніший в нього, тому лучше вже купити їх, ніж тратити триста золотих на якийсь мотоцикл. Але я, може, таки хочу на нього розбирати, побачимо. Так, і що вам ще показати, друзі? Ну, що? Я хочу вам показати, наприклад, як робити всяке в настройках. Ось ви заходите в настройки. Тут є е, язик, у мене російський. Бо тут українського, наскільки я пам'ятаю, немає. Зараз проклацаю, щоб вам показати. Що тут нема українського. Чи може є, навіть щось не пам'ятаю. Зараз просто проклацаю. О, да, такі російські максималка.
От знов проклацав. Так, акуратно. От знову проклацав. Як це важко. Не про... О, все. Язик тільки російський, тут інакшого нема. Так, що вам ще би показати? В настройках вже як мову міняти показав, гараж вам показував. Ну, бачите, над мотоциклом є таке: мощність, управляємость, торможення. Це нібито прокачувати свій мотоцикл. Ось, наприклад, ви нажимаєте мощність, тут написано шість тисяч плюс п'ять відсотків к мощності. Я вам би не радив це робити, лучше купити новий мотоцикл і все. А це не робіть, бо це бесполезно. Так, що вам би ще таке показати в цій грі? Ну, напевно, більше в цій грі вам нема що показувати, я вже вам все показав. Ну, думаю, на цьому відео буде підходити к кінцю, і на кінець хочу вам показати заставку цієї ігри. Почекайте, зараз покажу вам заставку. Заставка в цій грі така. Ось бачите, ось я навіть зараз її таку погортаєш, ви виділи, ось заставка. І навіть можете зараз, я вам ось зараз, ждіть, деталі програми зайду. Я вам покажу її повну назву. Хочете скріншотити її назву, скачайте. Ось тут написана назва під картинкою. Traffic Rider. Чи то Reader. Traffic Rider. Хочете, скачуйте, воно дуже прикольно, я вам кажу правду. Ну, а на цьому відео буде підходити кінцю. Кін, кінцю. Всім пока, побачимося в наступному відео.